Сьогодні я вам покажу, як ці сліди пороху абсолютно безоплатно фахівці своєю магією, ні, не магією, професіоналізмом забирають з тіла людини. Те, що ви називаєте травматичними татуюваннями, з чим зазвичай найчастіше доводиться мати справу?
Це 22-й рік, тут ми можемо бачити обличчя. Вибач за подібні згадки, але треба показати, як воно було.
До та після.
Так. Тобто ви бачите, тут, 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 волосистій частині голови, також на носі. Ноги також я фіксував. Ось як це було там після пересадки, ще була компресійна білизна.
Раніше вважалося, що коли видаляється щось лазером, то обов'язково залишаються сліди, опіки.
Опік, да, опік. До речі, історія з уламками досить розповсюджена при видаленні подібних травматичних тату. Тому детальний огляд і пальпація зони обов'язково. В своїй роботі ми використовуємо короткоімпульсні неодимові лазери. Точно такі, як використовуються для видалення небажаних татуювань. Чуємо характерний звук, що говорить про те, що лазер, так скажемо, бачить мішень, а мішень поглинає імпульси лазера. Все чисто. Ці залишки гарно реагують на наш лазер. Травма нового типу. І люди просто не знали, як це лікується, як це можна забрати, як це можна видалити. Травматичні татуювання внаслідок вибухів, внаслідок пожежі. Ми сьогодні працювали з пацієнтом, який отримав поранення якраз внаслідок вибуху і пожежі. Він був від епіцентру вибуху за 200 метрів.